Чому Скандинавія не соціалізм, а капіталізм із дорогими прибамбасами? Перше. Приватна власність і ринок – це основа системи. У Швеції, Данії, Норвегії приватні банки, корпорації, підприємства. Ніяких планових економік, п'ятирічок чи державного контролю над цінами. Це чистий ринок, просто з високими податками. Соціалісти називають це соціалізмом через великі бюджети. Але високі податки – це не просто равно соціалізм, якщо економіка залишається ринковою. По-друге, вони стали багатими до соціальних програм. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях Скандинавія мала вільну торгівлю, низькі податки, мінімальну державу. Саме капіталізм зробив ці країни заможними. А вже потім, коли з'явилися гроші, політики ввели державу добробуту. Сьогодні вони живуть завдяки капіталу, який був створений минулим лібералізмом. По-третє, спроби соціалізму закінчувалися кризою. У сімдесятих-вісімдесятих роках Швеції підняли податки до дев'яноста відсотків. Вони націоналізували бізнес і, зрештою, Швеція отримала інфляцію, безробіття, втечу капіталу. Лише після ринкових реформ дев'яностих економіка знову злетіла. Четверте. Податки не створюють багатство, вони його ділять. Соціальні програми можливі лише тому, що є прибутковий ринок і приватні компанії, заможні. Якщо придушувати цей двигун, соціалки не буде чим фінансувати. П'яте. Скандинавія – це добрий капіталізм. Держава не диктує, що виробляти, лише перерозподіляє податки. Ну, через податки. Це не планова економіка, а ліберальна модель із соціальною надбудовою. Мізес сказав би, вони просто добрі капіталісти, які роздають чай і пиріжки. Шосте. Але навіть цей баланс тріщить. Міграційні витрати, старіння населення, відтік бізнесу – усе це тисне на бюджет і на ефективність системи. Якщо ринок ослабне, зникне і все це скандинавське диво. Отже, підсумок. Скандинавія – це капіталізм, який може дозволити собі трохи соціалізму. Вони живуть не завдяки податкам, а завдяки свободі підприємництва, завдяки конкуренції і приватній власності, яка захищена. Якщо втратять ринок, вони тоді втратять усе. Пишіть свої питання в коментарях.